Мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про театр, що таке театр, які бувають види театрів. Але для початку давайте ми з вами порухаємось та станцюємо руханку. Руханка називається "Плещемо в долоньки". Дивіться на відео та повторюйте рух.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Молодці, дітки! А тепер давайте трохи розімнемо наші пальчики та пограємо в пальчикову музичну гру. Для цього запросіть свою маму, приготуйте ваші ручки і дивіться на відео та повторюйте. Руханка називається "Веселі ручки".
В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все.
А зараз я познайомлю вас з театром. Знаєте ви, що таке театр? А чи були ви колись на виставі? Вам сподобалось? Театр виник дуже давно, адже колись не було ні телевізора, ні радіо, ні кіно, ні журналів. А так хотілося чогось цікавого, особливо на свято. І завжди були люди, які найкраще вміли співати чи розповідати історії.
а інші із задоволенням їх слухали. От із цих співців та оповідачів і вийшли актори, люди, що зробили свій талант професією. Спочатку акторами були тільки чоловіки, які мусили грати усі ролі і жіночі теж. Для цього вони одягали маски, саме маска допомагала актору перевтілюватися в те, що вона зображала, у тварин та людей, радісних і зажурних, добрих і злих. Найпершими масками були сумна і весела, а також добра, тобто світла, і зла, темна. Колись давно актори грали вистави під відкритим небом. Ось в таких театрах. Сцена знаходилась внизу, а на пагорбі розташовувалися глядачі. З часом театр змінився, з'явилося приміщення, яке за багато років змінило свій вигляд. В кінці кінців сучасні театри мають ось такий вигляд. В приміщенні театру є глядацька зала, оркестрова яма, сцена, партер. Сцена – це місце, де виступають актори. У сцени є свій одяг, завіса, куліса, задник. Оркестрова яма знаходиться між партером та сценою. Це місце для оркестру і диригента. У театрі оркестр схований в оркестровій ямі для того, щоб глядачі чули музику, але не музикантів не бачили, а бачили акторів на сцені. Музика допомагає глядачам відчути настрій, який панує на сцені. Наприклад, звучить весела музика, коли всім весело, радісно відбувається щось хороше. Сумна музика лунає тоді, коли героям вистави теж сумно. Під войовничу музику актори зображають битву війни. Оркестр і оркестрова яма є не у всіх театрах. Там, де вони відсутні, використовують музику, яка записана на дисках. Але театри бувають різних видів. Театр опери та балету – це театр, де танцюють балет та співають оперним голосом. Театр драми. Актори переодягаються в різних персонажів і грають у виставах.
Театр ляльок, де головними персонажами є рукавичкові ляльки. Також лялькові маріонетки. Театр тіней використовує великий напівпрозорий екран і кольорові плоскі маріонетки, якими керують на тонких паличках. Малята, сьогодні ви взнали майже все про театр, які бувають види театру, що знаходиться в театрі. Але зараз ми з вами подивимось повчальну виставу за участю рятувальників. Ця вистава буде лялькова, отож запрошую до перегляду.
Ой, який чудовий вечір! А я чекаю на гостей. Але мені здається, що сьогодні має щось трапитися. Так, щось хлопців давно не видно. Ех, я хотіла б з ними подружитися. Вони добрі та милі, але інколи бувають такі неслухняні. От я їх і запросила в гості, щоб з ними подружитися. Але чогось їх довго немає. Ой, де ж вони пропали?
Бу! Бу! Ось де ти!
Ага, ледь тебе знайшли.
Ага.
Ой, а це ви привіт, хлопці!
Привіт, привіт!
Я на вас вже давно чекаю.
Ага.
Ой, проходьте, я вам зараз усе тут покажу.
А ми самі поглянемо.
Так.
О! Миколка, дивись, яка класна лампа.
Ага.
А давай поглянемо, що там всередині.
Давай!
Хлопці, хлопці, Це дуже небезпечно.
Що?
Ой, та що може трапитись від старої нещасної лампи?
Ага.
О, та ми мільйон разів так робили. Давай.
Давай сюди.
Краще не треба.
Треба.
Що?
Давай сюди.
І опа!
Опа!
Опа! Опа!
Дивись, як гарно літає.
А що це було? Я боюся.
Не знаю.
Хлопці, але ж я вас попереджала, що це дуже, дуже небезпечно.
Ой, та це все дурниці. О, що там Василько робить?
Де?
Ага.
Ей, я сам буду.
Хлопці!
Я тобі Ні, давай Давай я з тобою.
Дай сюди! Відчепись!
Хлопці! Ну що ви?
Це через тебе!
Ой, це через тебе.
Хлопці, ну чому ви такі несерйозні? Ну чому ви такі неслухняні? Ну хіба так можна робити? Ну і що? Що я маю з ними зробити? О, чого так раптом стало тихо? Де ж це хлопці? Аго, хлопці! О! Хлопці, припиніть негайно! Ви що? Так не можна робити!
Що? Три, чотири.
Ну, ну, ну.
Ай! Ай-яй-яй!
Апчхи!
Ай! Ой, що?
Миколка, що ти так бабахнуло?
Ой, я не знаю, що це було, але дуже страшно.
Хлопці, ну я ж вас попереджала. Ну як вам пояснити, що так робити неправильно і небезпечно? Хто нам може допомогти? Ну як вас навчити цьому? Ех, хлопці, хлопці.
І що? Що нам робити?
От нам би хтось розказав, можливо, ми б так і не чинили.
Ага.
Правда, Миколка?
Так, так, так.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
А ви нам можете розказати все, як треба себе поводити? Бо ці хлопці зовсім не слухняні.
Так, звичайно, я вам розкажу, але насправді ви себе дуже погано поводили.
Чув, Микола?
Та що я? Ти теж.
Ну, ми вас слухаємо уважно.
Тому ні в якому разі не можна включати електроприлади у мережу, тому що це дуже небезпечно. І також дуже небезпечно гратися електроприладами, як це робили ви.
Чули?
Чули, чули.
А ще що? Не можна?
Також не можна гратися електроприладами і користуватися ними, коли вони включені в розетку.
Запам'ятав.
І що, водичку не можна наливати в чайник, коли
Ні в якому разі, коли він ввімкнений, не можна наливати в нього воду.
А я завжди так робив.
А виделкою в телевізора?
Теж не можна.
Це дуже небезпечно.
Не можна?
Взагалі гратися з електроприладами дуже небезпечно, тому що може виникнути пожежа. А ви знаєте, що робити, коли виникне пожежа?
А ви за ні, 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 ні. А що?
Для початку ви повинні обов'язково повідомити своїх батьків.
Ага, добре.
І ні в якому разі не панікувати і не ховатися нікуди.
щоб вам змогли вчасно допомогти. І ви повинні запам'ятати номер служби порятунку 101.
101. Запам'ятали, хлопці? 101. Угу.
Запам'ятали.
А ще є якісь правила?
Правил дуже багато, а ви обіцяєте їх дотримуватися.
Так, звичайно, звичайно.
І будете чемними.
Так, обов'язково.
Обіцяємо.
А ви, наші глядачі, будете чемними і будете дотримуватись правил пожежної безпеки.
Хлопці, ви запам'ятали? Ану, повторіть якісь правила, що ви запам'ятали.
Не можна виделками до телевізора, не можна наливати воду в вимкнений чайник і
Так.
Чайник, так.
не можна що там, що там ще?
Не можна взагалі гратися з електроприладом.
А, та, не можна.
Які вімкнені у мережу.
Ага.
Ось так. О, ми все запам'ятали.
Ой.
Дітки, і ви теж запам'ятали? Це чудово.
Ой. Дякуємо вам, що навчили нас правил.
Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду, а виходячи з дому, не забувайте вимкнути електроприлади з електромережі.
Дітки, сьогодні ми з вами дуже гарно провели час. Потанцювали, пограли в музичну пальчикову гру, порозмовляли про театр, подивилися виставу. До нових зустрічей! До побачення!